У Ніжині планують продати на торгах пам'ятку архітектури. Таке рішення ухвалили одинадцятого квітня на засіданні виконавчого комітету Ніжинської міської ради. На аукціон виставлять нежитлову будівлю по вулиці Кушакевичів, вісім.
Рішенням міської ради було прийнято про приватизацію нежитлової будівлі. Управлінням комунального майна був замовлений висновок про вартість нежитлової будівлі по вулиці Кушакевичі, вісім. четвертого квітня на сесії міської ради було прийнято рішення і підтримано про затвердження висновку про вартість майна.
Аукціон з продажу даної будівлі проводився вже двічі. Відбулися всі етапи, але охочих взяти у них участь так і не з'явилося. Цього разу початкова ціна на будівлю пам'ятку архітектури складатиме вісім мільйонів дев'ятсот тридцять вісім тисяч вісімсот двадцять п'ять гривень. Зазначимо, що будівля була збудована на початку двадцятого століття і належить до пам'яток архітектури Ніжина. На фасаді будівлі встановлено меморіальну дошку засновнику та голові руху Народного руху України у Ніжині та Ніжинському районі, заслуженому лікареві України Володимиру Максимоньку, який тут працював у тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому – дві тисячі першому роках.